Пане Олеже, пригадуєте, президент Зеленський, чи точніше, ще тоді кандидат в президенти Зеленський обіцяв і зробити тут нормальні умови для того, щоб українці з всього світу повернулися до України. І пам'ятаємо, як він закликав представників української діаспори приїжджати тут і підтримувати Україну. Ну, мабуть, одиниці його послухалися. А зараз, чи зараз це можливо, на вашу думку, зокрема після завершення війни, і чи реально закликати українців всього світу повернутися на свою батьківщину?
Ну, закликати ми можемо в будь-який момент. Хоч сьогодні, хоч завтра, під час ефіру.
Угу.
А чи приїдуть наші українці? Я впевнений, що ні. Тому що з такими умовами, які зараз податковими умовами, які пропонуються в Україні, як каже Гетманцев, щипать гусей, то точно ні один українець не приїде сюди, щоб створити тут бізнес. Так як нас лютує зараз податкова, ми з вами, у нас в податковому світі війна закінчилась. Ми з вами повернулись до оподаткування бізнесу в довоєнний рівень. У нас відмінили пільги для суб'єктів підприємницької діяльності, для ФОПів, звичайно. У нас все, податки у нас по повній програмі. Ви подивіться на ситуацію, яка відбувається з бізнесом в Україні. За минулий рік 42 тисячі, якщо не помиляюся, це були дані Радіо Польща, за 2022 рік 42 тисячі суб'єктів підприємницької діяльності, це мається на увазі ФОПи, це підприємства, були перереєстровані в Польщі. Тобто 42 тисячі бізнесів були зареєстровані в Польщі. Вони з України і зареєструвались в Польщі. Про які умови створення ми кажемо в Україні, коли бізнес масово мігрує в сусідню країну? Він розуміє, що тут він не виживе, тому що з такими податківцями, з такими народними законами, які прийняті, ну реально тут життя немає в людей. І це, на жаль, це от така вона правда, про яку потрібно, напевно, ну не то, що напевно, а потрібно говорити.
Ну, ми боремося за зміни, ми якраз ж в процесі зараз такого колосального становлення. Тому так говорити прямо песимістично, <laughs> як говорите ви, я б, мабуть, не спішила. У нас насправді дуже багато речей, які самі б люди могли б міняти на своїх місцях, так? Слідкувати за тією ж місцевою владою, яка пилить державний бюджет, як вона собі уявляє, і якось слідкувати за цим, і, можливо, були б якісь і умови покращі, і, наприклад, для тої ж самої молоді зробити можливості, щоб в них була робота, щоб не сиділи там пенсіонери, які там сидять роками на тих посадах, а дали місце молодим спеціалістам, які хочуть працювати, можуть працювати і готові навіть самопожертвувати так своїм часом, своєю молодістю, тим безгрошів'ям, наприклад. Тому, в принципі, я думаю, що люди і самі мали би ті, хто тут, і ті, хто хочуть бути тією спрацьованою командою, яка буде будувати країну, не дивлячись на те, хто там що про це говорить. От, ну, як ви вважаєте, чи можливо самим людям взяти долю країни нарешті в свої руки?
А ми з вами самопожертвуванням займаємось. Я вже ж пожив в Україні, я, будучи студентом, застав незалежність. І я вже прожив в цій країні. Я поміняв і бізнес, і роботу, і в комунальній сфері працював, і в громадському секторі. І ми постійно от чуємо про те, що потрібно молоді йти у владу, про самопожертвування. Да, дійсно, ми повинні працювати на Україну. Тільки результат все рівно інший. Тому що влада і народ у нас два абсолютно різних вектора вибирає. Влада йде на не йде на самопожертвування, вона йде на самозбагачення. А українці, да, деякі приходять, працюють, але недовго. Ну, яке може бути самопожертвування в органах місцевого самоврядування чи ще десь? Бо, ну, зрозуміло, що туди попасти, працювати практично неможливо без зв'язків.